Що ми можемо зробити в першу чергу як лікарі для того, щоб допомогти відкритись цим пацієнтам?
По-перше, це те, що ми маємо на своїх місцях роботи будь-де, приватна клініка, державна клініка, виїзд Фріди, ми маємо бути професійними, емпатичними, і ми маємо ставити себе на місце цього пацієнта. Я не розумію, як лікар може бути інакшим, бо е, знання протоколів і просто професійність лікаря, е, скажімо так, е, тільки фахова, цього замало, щоб бути класним лікарем. Лікарі мають бути на чолі цих рухів, і вони мають показувати іншим лікарям і показувати своїм пацієнтам, а як це може бути, що ми всі з вами одна родина, і там, де треба допомога, то людина має відчувати, що вона може довіритись, як ви сказали.